35 років тому НАСА вивело на орбіту космічний телескоп «Габбл», чим відкрило нову еру космічних досліджень. Перебуваючи над атмосферою Землі, апарат провів понад 1 600 000 спостережень, відобразивши Всесвіт небувало чітко. З нагоди цієї річниці НАСА випустило серію нових зображень телескопа від планет нашої сонячної системи до ділянок зіркоутворення та далеких галактик. Це сяйні крила планетарної туманності NGC 2899. Їх рухають зоряні вітри та випромінення. А це спіральна галактика NGC 5335, яка демонструє свої зоряні рукави в найдрібніших деталях. Темні хмари газу в туманності Розетка розтягнулися по всьому знімку на відстань 5200 світлових років. А Марс оповитий тонкими хмарами, які в ультрафіолетовому світлі надають йому холодного сяйва. За десятиліття Габбл заглянув у глиб космосу. Він виявив чорні діри, зіткнення астероїдів і навіть найдальшу із зірок, які будь-коли бачили, світло якої пройшло майже 13 мільярдів років. Зображення телескопа допомогли відкрити тисячі галактик, а також дізнатися вік Усесвіту і швидкість його розширення. Тепер Габбл працює в тандемі з іншими космічними обсерваторіями, зокрема з космічним телескопом Джеймса Веба, рентгенівською обсерваторією Чандра та супутником ТЕС. Кожен з них пропонує свій погляд на космічні глибини. Габбл знімає переважно у видимому та ультрафіолетовому діапазоні, Веб спостерігає в інфрачервоному, а Чандра захоплює високоенергетичні рентгенівські промені. З іншого боку, ТЕС шукає екзопланети, коли вони проходять на тлі своїх зірок. Разом вони дають змогу досліджувати небесні об'єкти з різних кутів і в різних енергетичних діапазонах. За час роботи Габбл зібрав 400 терабайтів даних. Вони загальнодоступні і постійно поповнюються.